На тих батона кришиш.
М?
Відпускай сталкерів. Вони нам за кришу башляють.
О. Розборки пішли.
Стопи! Султан що, поняття попутав?
Угу.
Треба.
Ну, я теж так думаю.
Пацантри! Та ну нахер такий гнилий базар.
Так, це свої.
Короче, мочимо козлів.
Давайте, я подивлюся. Так, я так розумію, що це мої. Не пон. Шелиш. Ай! Ай! Не стріляйте! Не стріляйте! Блядь. Так. Мене злити нельзя. Я сейчас буду стрелять. Я предупреждаю, я буду стрелять, сука. Суки. Нічого, я помстюся тварі. Блядь, було мене злити, сука, йдіть сюди. Хто перший? Давай, іди сюди, сука. Нема нічого святого в цих людях. А я сьогодні доїду на цей поверх чи ні? Я і в реальності це виконати не зможу. Спочатку сюди. Хм. Дивно, чого не працює? Збереження. Мені це не подобається. Це щось то значить, воно не просто так зберігається. Де? Де псараця, скажіть точніше. Сука, я ж попросив! Так, прибрати всяке сміття із рельсів. Що це? В принципі, воно мені сильно не заважає. І це теж для корода, і це те. Ну я ж, мабуть, купив би. Пішов ти на старик, бля.
До лахмітника можеш навіть не заглядати.
Та я б до тебе не заглядав, чмирь. Хе-хе-хе. М. М. Бариги. Думаю, що я у них хоч щось візьму. Пішли ви в сраку. Я щось не поняв. А чого я такий повільний, алло? Що за гевно? А. Я. Так.
Збільшення максимальної ваги. Екзоскелет розроблено для випивання олів. Буквально. А де вказано, що він уповільнює тебе, ти ж рухаєшся зі швидкістю дохлої черепахи, яка, сука, яку переїхав грузовик, алло? Що це за упа? А, єбать. Хапу, сука. Не технік ти, а хуй ще ти. Так. Привіт, друже. Ну, як справи, як робота? А поможеш мені трошечки, будь ласка? Світ почує його або загине. Нас веде моноліт, поняв. Мені пізда. Збереження. Не подобається мені це. Ой, як не подобається. Де? Хто? А. Проблема вирішена.
Що хотів?
А нагороду можна за те, що я тобі поміг?
Як допомогти полуденцю, який тоне?
Як допомогти полуденцю, що потопає? А той каже: не знаю. Як?
Перестати його топити.
Ну, бармен відповідає: як щодо того, щоб перестати його топити?
Ой, сам розказав, сам розсміявся чітко. Хелло, друже. Давно не бачились. Що ти, як ти?
Ну, зовсім як у старі добрі часи.
О, постарів ти, діду.
Зона пані. Але коли вже так склалося, що ми обидвоє про неї дещо знаємо, міняю свою інформацію на твою послугу. Що скажеш?
Старий пердун, роки йдуть, а ти не міняєшся.
Поки що тобі цього достатньо.
Поможіть! А! Єбой. Заткнись, не порти мені пісню, тварь! Пошли.
Не-не-не-не-не-не-не-не-не, не сьогодні. Заткнись. Чмо. Получив, тварь? Ці пастки розставлені по всьому сталкеру, що ж вони роблять зі мною?
Ціни і так на все були скотські. А з цим монолітом так взагалі чистий грабунок.
От на що ти жалівся? Скажи, пожалуйста.
Ціни і так на все були скользькі.
Нет, не треба. Тихо, тихо. За ціни не треба.
Я вчора бачив десятого мертвого. Вийшов із-за рогу, мене не помітив, пішов далі. Потворний, гниє весь, очі скляні. А зранку іде повз, живий, вітається, жодної трупної плями на шкірі. Я центр перевірив, вимкнений. І вчора вимкнений був. Це що ж тоді виходить? Ілюзії тривають довше, ніж працює ЦВП? Ми зробили їх надто реальними? Чи проблеми в мені? І я бачу те, чого немає.
Я не експерт, але мені здається, що ти дебіл, і тобі пора би с'їбатися сюди, якщо тут трупи ходять. Нет? Нема такого? Знову я тут. Другий раз вже, мабуть. Можна подумати, що я тут забув другий раз. Ну тут все просто. В першому проходженні виникла одна проблема. Гра закінчилася. Так, ну, пролог я пройшов. Початок якби завершений. Де продовження?